Величезні пробки на одеських дорогах виникають не лише тому, що забагато машин. Певною мірою причиною є безглуздість і безвідповідальність чиновників. Вони звикли жалітися, немов у бюджеті немає коштів. Утім, у багатьох випадках гроші потрібні зовсім невеликі. Просто у кабінетних діячів немає бажання працювати.
Одна з найважливіших транспортних розв'язок – перша станція Люстдорфської дороги. Здавалося б, тут рух транспорту має бути організований бездоганно. Вранці з двох спальних районів, житлових масивів Таїрова і Черемушки, до центру прямують десятки тисяч городян. Аби проїхати тут зараз, доводиться витрачати багато зайвого часу через неправильно відрегульований світлофор. Минулого року його налагодили і включили до загальної комп'ютерної системи регулювання дорожнього руху. Але підтримувати техніку у робочому стані в нас не можуть. Деякі світлофори зовсім не працюють, на інших спалахують не всі кольори. Головне ж те, що зараз неможливо регулювати рух залежно від кількості транспорту.
Проблема в том, что там стоит контроллер, которому больше тридцати лет, а, и он практически уже не программируемый. Он на ладан дышал год назад, когда я там был. У нас было очень много программ для каждого времени дня, для, для дня недели, <clears throat> которые управляли транспортными потоками.
Реформувати систему дорожнього руху не вдалося. У міських чиновників, як завжди, немає грошей для забезпечення комфорту та безпеки одеситів.
Для того, чтобы ситуацию исправить, нужны вложения там на уровне тридцати тысяч гривен на покупку, <clears throat> на покупку нового контроллера. Но горсовет предпочитает тратить деньги на свои праздники, на свои гулянки, на что там они еще их тратят, на себя любимых, но не на городские нужды.
Не можна повірити, що в курортному місті, де різноманітні розважальні заклади дають багатомільйонні прибутки, не знайшлося тридцяти тисяч гривень. Тим паче, що мова йде про аварійне небезпечне місце, в якому перетинаються кілька напрямків руху і постійно порушуються правила переїзду перехрестя. Отже, не в коштах справа. Чиновників нічого не цікавить, крім власної кишені. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».